Приїхав з міста Луцьк, де я перебував вже півроку на лікуванні реабілітації. Отримавши поранення, зіштовхнувся, що в нашому суспільстві багато байдужості і міста недоступні для військових і, в принципі, для людей з інвалідністю вони дуже бар'єрні. В місті Рівне зараз ми популяризуємо жест, яким можна подякувати за захист батьківщини. Це саме приклади руку до серця. Бо ще з квітня цього року, вийшовши з лікарні, не маючи протеза, просто рухаючись на милицях, я побачив, що люди відвертаються, опускають очі, і таке було відчуття, що я їм дуже неприємний, що зі мною щось не так. Ось, і звідти і пішла ініціатива, щоб між людьми і військовим був цей контакт.
На мою думку, обіймати це виказувати їм подяку за те, що вони робили, роблять. І я знаю, що багато є хлопців, які назад вертаються так само з протезами, працюють далі, нас оберігають. У мене син також воює, 20 років пішов добровольцем. От, то я знаю, що це таке і чому це потрібно. І так само, я вам скажу, потрібно обіймати вдів, матерів, дітей. От нещодавно я проходила мимо, бачу, стоїть жінка з донечкою. Я обійняла мовчки, ми просто одна на одну подивилися, розплакалися.